Маріє неустанної помочі, у цей новий день я приходжу до Тебе, як донька, що потребує підтримки. Моє серце тривожиться, думки розбігаються, а душа шукає спокою, який дає лише Твоя присутність. Маріє, підтримай мене сьогодні, коли сил немає, а справ багато. Підтримай мене, коли я сумніваюся в собі, коли страхи стискають моє серце. Підтримай мене в кожному слові, що я кажу, у кожному рішенні, що має прийняти, у кожній людині, яку я зустріну. Будь моїм світлом, коли світло згасає. Маріє, я так потребую тебе сьогодні, щоб не впасти в втому, не здаватися в боротьбі, не замкнутися в собі від болю чи образ. Покрий мене своїм материнським покровом, дай мені відчути, що я не сама. Допоможи мені триматися віри тоді, коли все здається хитким. Проведи мене через цей день крок за кроком. Я визнаю, що не завжди довіряла тобі повністю. Іноді я намагалася усе тягнути сама, мовчала у молитві, коли треба було волати. Я забувала, що твоя поміч завжди поруч. Прости мені, пречиста, за хвилини зневіри, прости за нарікання, за нетерпеливість, за невдячність. Я часто дозволяла страху диктувати мені день. Я починала ранок із тривоги, а не з довіри. Я дозволяла втомі гніздитись у душі, не шукаючи тебе як джерело сили. Прости мені, що не завжди бачила твою руку, що сумнівалася у твоїй допомозі. Сьогодні я змінюю це і повертаюся до тебе. Дякую тобі, Маріє, що ти не відмовляєш у підтримці. Дякую, що твоя поміч не вчора, не завтра, а тепер. Дякую, що ти завжди чуєш. Дякую, що ти мій спокій, моя тиша, моя надія. Ти моя ранкова молитва і вечірнє дякую. Ти моя усмішка в сльозах і сила в слабкості. Ти мати, яка не забуває своїх дітей. Марія неустанної помочі, підтримай мене сьогодні у всьому, що буде, у всьому, чого я боюся, у всьому, що Господь мені приготував. Я довіряю тобі цей день і себе, і знаю, з тобою я зможу більше, ніж думаю, бо твоя підтримка не слово, а діло, і моя душа уже спокійна. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, прошу Тебе, благослови цей новий день, який я отримала як дар. Нехай Твоя материнська опіка буде наді мною від світанку до заходу. Навчи мене зустрічати кожну мить з довірою, кожну людину з добром і кожне випробування з терпінням. Даруй мені спокій у думках, лагідність у словах і щирість у вчинках. Нехай серце моє буде тихим простором Божої присутності. Я не знаю, що чекає мене сьогодні, але я хочу прожити цей день з тобою. Благаю тебе, збережи мене від усякого зла, захисти від неспокою, тривоги й спокуси, постав мене на шлях любові і випроси для мене силу чинити добро. Я визнаю, що не завжди правильно починала свій день, іноді забувала про молитву, спішила у справах, не запросивши Бога, і вже зранку губила мир, якого так прагнула. Прости мені, пречиста, байдужість у серці, прости, що частіше жаліюся, ніж дякую. Сьогодні я хочу інакше, я хочу, щоб кожен мій ранок починався з тобою, а твоя любов була орієнтиром у кожному рішенні. Дякую тобі, Маріє, що я прокинулася, що маю ще один шанс жити, любити, служити. Дякую, що твоя ніжність огортає мене. Дякую, що навіть у дрібницях ти зі мною. Ти ранок моєї душі, ти ясність, що розганяє тінь, ти мати, яка веде мене до світла. І з тобою мій день починається з благословенням. Благослови, Маріє, мої думки, вчинки, зустрічі. Благослови тих, кого я сьогодні побачу. Благослови мою родину, працю, тишу і втому. І нехай увесь мій день прославляє Бога через тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, неустанної помочі, до Тебе приходжу сьогодні з утомленим тілом і тривожним серцем. Я відчуваю, як сили зникають, і прошу, підкріпи мене своєю материнською ласкою. Молю Тебе, Маріє, випроси мені в Бога дар зцілення, зцілення не лише тіла, а й душі, що носить багато ран. Поклади свою руку на моє серце і втихомир його биття. Дай мені спокій думок, торкнися мого тіла, яке втомилося, і моєї душі, яка втратила рівновагу. Я визнаю, Марія, що часто нехтувала здоров'ям і тілесним, і духовним, жила в поспіху, у виснаженні, у байдужості до себе, не дбала про мир у душі. Я занедбувала молитву, замінювала її турботами, забувала, що душа хворіє від мовчання перед Богом. Дякую тобі, Марія, що чуєш мене навіть без слів. Благослови мене, Марія, на кожен новий день, благослови кожен подих, крок і думку. І якщо Господь дозволить, зціли, а якщо ні, дай прийняти, мир і силу нести. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Небесна Царице і Матір милосердя, звертаюся до Тебе в годину важких випробувань, Ти, що стоїш біля престолу Всевишнього і випрошуєш у Господа милості для тих, хто приходить до Тебе щирим серцем. Поглянь ласкаво на мої потреби. Богородице Діво, Ти знаєш мої страждання та переживання, що переповнюють моє серце, Тобі відомі мої сльози й тривоги. Огорни мене своїм материнським покровом, як мати огортає дитину в часі негоди. О, Пресвята Діво, дай мені силу та відвагу пройти крізь ці важкі обставини з вірою та надією. Веди мене дорогою терпіння та смирення, щоб я не впала у розпач, але завжди відчувала Твою ласку, присутність і заступництво.
Матінко Божа, проси свого Сина милості для мене, щоб він допоміг мені знайти вихід із цієї складної ситуації. Нехай його святе світло просвітить мої думки, щоб я могла прийняти правильні рішення. Мати милосердя, будь моєю потіхою і заступницею перед Богом, щоб я не втратила віри, не зневірилася і не піддалася сумнівам у Божій любові. О, Пресвята Богородице, даруй мені благодать миру і спокою душі, щоб я могла з терпінням і мудрістю пережити ці випробування. Молю тебе, укріпи мене у вірі, любові та надії, бо ти заступниця і покровителька всіх, хто звертається до тебе з проханням. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, цілителько людських душ і сердець, з великою надією звертаюся до Тебе, благаючи зцілення для моєї душі. Ти, яка знаєш біль людського серця, подивися милостиво на мої рани і вилікуй їх своєю ніжною любов'ю. О, пречиста Діво Маріє, мені важко нести цей тягар смутку, болю і розчарувань, які накопичилися в моїй душі. Прошу Тебе, доторкнися до мого серця і даруй йому мир, спокій і радість. Матінко Божа, моя душа потребує Твоєї присутності, щоб повернути втрачену надію і зміцнити віру. Забери з мого серця образи, які я не можу забути. Вилікуй рани, завдані словами чи вчинками інших людей. Богородице, дай мені ласку прощення, щоб я могла звільнитися від тягару гніву та образ, що пригнічують мою душу. Навчи мене прощати так щиро і легко, як Ти пробачаєш нам. О, пречиста Мати, вилікуй рани, завдані втратою близьких, самотністю, відчуттям покинутості та непорозумінням. Наповни мою душу відчуттям своєї ніжної присутності та любові. Маріє, допоможи мені позбутися тривог, страхів і невпевненості, які заважають мені повністю довірятися Божій волі. Зміцни моє серце і навчи його знову радіти життю.
Пресвята Богородице, моя душа спрагла Твоєї підтримки і ласки. Прошу Тебе, віднови мої духовні сили, даруй мені світло надії, що розвіє темряву моїх переживань. Мати милосердя, будь поруч зі мною у важкі хвилини. Дай мені зрозуміти, що я не самотня у своїх стражданнях. Допоможи мені відчути Твою любов і піклування, яке лікує навіть найглибші рани серця. О Богородице, приведи мене до Твого Сина, Господа Ісуса Христа. Нехай Його божественна любов повністю зцілить мою душу. Пресвята Діво, вірю, що під Твоєю опікою мої рани загоюються, а моя душа знову стане цілою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.